Нам приходить команда, що виявлено повітряну ціль. Ми видвигаємося на позицію, займаємо бойовий розрахунок. Один у нас стрілок основний, другий дублюючий. При зайнятті позиції виявляємо ціль, задаємо стріл, стрілкові по азимуту ціль, висоту приблизно. Він виявляє ціль і знищує її. Розрахунки ми всі проводимо в голові, знають ці всі розрахунки і як стрілок, так і наводчик. Якщо стрілок по якимось причинам не може виконувати бойову задачу, його може спокійно замінити інший. Якщо ми знаємо, з якої сторони заходить ціль у нас, тобто з півночі, з півдня, з сходу, заходу, для е, відпрацювання по цій цілі нам вистачає не більше трьох хвилин.
Ми вже навчилися ними користуватись тут у бойових діях. Перше моє тренування пройшло сорок секунд. Нам показав просто командир, і ми зразу поїхали на позицію. От уже на позиціях там, ну, тижнями ми, дивлячись відео, вивчаючи щось нове, радячись. Перші рази було страшно. Ну, такий шум, гул, воно таке велике навпроти тебе летить. А з часом вже якось все рівно робиться. Дальність її до чотирьох з половиною кілометрів, висота три кілометри. Безпілотники, да, як казав командир, якщо попадає в мушку, то ми їх спокійно знищуємо. Вертольоти, самольоти для неї дев'яносто п'ять відсотків вероятність знищення. Якщо чисте небо і дальність дозволяє, то легко взагалі. Якщо, наприклад, хмарно, так як зараз, і пташка десь летить далеко, то вже буде складніше. Але якщо ти її отчетливо бачиш, проблем ніяких це не складає взагалі. Все подається через сигнал динаміка і вібрації по щоці датчиком. Твоя дія – навестись, захватити ціль і вчасно нажати кнопки.